Сьогодні буде дуже цікаве відео, такого, що в мене, якби, це одне з таких дуже екстремальних замовлень. Чому я кажу, що воно одне з екстремальних? Зараз побачите. Тому що, <laughs> ну дійсно, зараз побачите. По-перше, було небезпечно, по-друге, було незручно. А по-третє, дивіться. Шифер сьогодні мокрий, приходиться стелити покривало. Отак, щоб не впасти. Знаходжуся на самій криші, починається дощ, будемо чистити димохід. Перший раз сьогодні використовував драбину. Ні, другий раз, але так, щоб на кришу лізти. І от прийшлось розібрати трошки шифера, щоб добратися до лежака. Дуже непросте завдання сьогодні. Отут вже хотіло, піддимлювало туди, і це трухляве дерево може загорітись. Треба буде по максимуму його обкласти і укріпити. Бо було ненадійно. Сажі багато, в хаті все димить. Оце горбочок сажі, не знаю, чи видно вам. І там. Зараз все зробимо. Приходиться в таких умовах полулежачих лежати і працювати. Бачите, якщо палити сосновими дровами, то таке наліпає. А порошок, якщо хороший і правильно використовувати, то він розчаплює оце. Повинен розчаплювати.
Десь подівся шпатель мій, яким я користуюся. Подівся і все, пропав десь, я не знаю, чи він десь посунувся на низ, чи під шифер, чи десь кудись. Ну не знаю, як крізь землю провалився. Сьогодні так нормально випробував драбину Дніпро М. 3,8 метра залазив по ній на кришу з відром глини. Казали, навантаження 150 кг, ну я десь 100 кг навантажував. Головне її добре защолкувати, бо перший раз, як я ліз, десь погано позащолкував лізу, а воно мені <laughs> складається піді мною. Трошки було страшно.